Хто такий? Що тут вештаєшся?
Просто оглядаю околиці.
Все подивився? Може, магнітика на пам'ять візьмеш та звалиш уже з моєї території? Тут люди пропадають, а він бігає та гав ловить. Не роби мені проблем, сталкере.
Хтось зник? Хм, я про це нічого не чув.
Звичайно, не чув. Ти ж не місцевий. Сюди рідко хто заходить, а виживають взагалі одиниці. Хоча, я дивлюся, ти мужик тертий, а значить, тобі до снаги мені допомогти. Підзаробити хочеш?
Уважно слухаю.
Коротше, слухай, є у мене клієнти, хлопці з МСОП, артефакти скуповують. Платять добре, без затримок. Тільки от нещодавно на зустріч не прийшли і на зв'язок не виходять. Допоможеш з'ясувати, що з ними трапилося, купонів не пошкодую.
Може, вони загинули? В зоні все може статись.
Хлопці не пальцем роблені, озброєні так, що їх мутанти шугаються. Ні, тут щось інше. А знаєш, є у мене одна здогадка. Останнім часом часто чую, як хтось на гітарі грає. Тільки піду на звук, а там нікого. Ще й музика така знайома. Може, це якось зі зниклими пов'язано? Так чи інакше, інших зачіпок у мене немає.
По руках я в ділі. З чого мені починати?
Кинув тобі координати, де чув гітару востаннє. Розвідай там усе. Якщо цей меломан якось зі зниклими пов'язаний, треба на нього вийти.
Мене поранено!
О, вітаю на вогнику. Може, хоч ти мені компанію складеш? Посидимо, поговоримо душевно. А то бійці вже й двох слів зв'язати не можуть.
Нормальну поляну накрили. Святкували щось?
А хіба потрібен привід, щоб провести час у хорошій компанії? Хлопці до мене на вогник зазирнули, прямо як ти. Горілочкою їх пригостив. І тобі б запропонував. Але шкода, лише для мене лишилося.
Допоможи! Що ти зробив з бійцями?
Те, що заслужили. Історія рухається до фіналу. І він буде добрим, прямо як у казці. До речі, хочеш послухати мою?
Давай, розповідай. Може, хоч так зрозумію, що тут взагалі відбувається.
Ну так ось. Жили у затоні два друга, два сталкери. Один на гітарі грав, а другий ходив похмурий, як туча. Почули вони одного разу, що під ЧАЕС є клондайк артефактів. Прийшли до знайомих солдатиків, прикупили ключ від того місця. Пробралися під ЧАЕС, а артефактів немає. Тільки радіація шалена. Ну і вирішив похмурий сталкер, що антираду на двох не вистачить, і вистрілив у гітариста.
Я так розумію, гітарист вижив та вирішив мстити. От тільки МСОП чим винен?
А річ у тому, що солдатики знали, немає під ЧАЕС жодного клондайку артефактів. Але ключ все одно продали.
Орловський, прийом. Взяли кувалду на пожежній частині. Допитаємо. Якщо що, кінчаємо на місці. Як чутно, прийом.
Бачиш, усе йде за планом. Але ти, мабуть, засмучений. Кувалда тепер тобі не заплатить. Ти ж від нього, так? На мене патрони витрачати немає сенсу. Мені після ЧАЕС недовго лишилося. Але заплатити я тобі встигну, якщо допоможеш.
Що саме ти від мене хочеш?
Солдатики уже своє отримали. Тепер черга кувалди. Його зараз допитують. І я не хочу, щоб він викрутився. Іди туди, на пожежку. Скажи сержантові Фахіму, що кувалда вбив його людей. Скажи, ніби він дізнався, що вони підставили його із ЧАЕС і зажадав помсти. А якщо тобі не повірять, застрель кувалду і не кивай п'ятами. Або можеш завалити їх усіх мені по цимбалах. Але мій похмурий друг має отримати своє.
Добре, я допоможу. Кувалда відповість за те, що зробив з тобою.
Радий, що ти обрав правильний бік, сталкере. Я зв'яжуся з тобою, коли все буде зроблено.
Сталкере, що ти там трешся? Кувалду шукаєш? Так заходь, тут він.
Ну от навіщо мені вбивати власний же
Стояти! Що, кувалду прийшов рятувати?
Не стріляй. Це його я найняв твоїх хлопців шукати. Сталкере, кажи, що дізнався.
Ваших вбивав Гребінь. Він дізнався про підставу з ключем від Ч С та мстився вам. Він зараз на даху дитячого садку, як і тіла Ясона та Новака. Можеш сходити перевірити.
Звичайно. Піду перевірю і ляжу поруч зі своїми бійцями. Я не вчора народився. Коротше, кінчайте цих щурів. Перезаряд!
Ну якого хера було не послухати? Ну все одно ж полягли. Гаразд. Скіфе, дуй до мене. Треба поговорити. Ти гребня бачив? Він що, живий?
Так, він живий. Зараз у дитячому садку. В мене немає бажання лізти у ваші справи. Де моя винагорода?
Але як? Я ж сам бачив, як він... Гаразд, сам у нього запитаю. Тримай свої купони, сталкере.
Чудова робота, сталкере. Усе склалося так, як я й хотів. Моя історія майже завершилася. Висилаю усі купони, що є. Мені вони точно більше не потрібні. Прощавай.